Почну з головного. Росія і Індія, схоже, намагаються вийти на новий рівень військово-технічного партнерства. І якщо в Кремлі подають це як прорив, то ми з вами чудово бачимо. Йдеться про спробу Москви будь-якою ціною втримати на плаву власну виснажену оборонку. Обговорюють, зокрема, спільне виробництво дронів, у тому числі ударне Б П Л А типу «Ланцет». Про це пише Американський інститут вивчення війни, посилаючись на заяви Путіна та глави Ростеху Сергія Чемізова. І саме тут, друзі, починається найцікавіше. Очільник цього російського оборонного конгломерату прямо визнає, Р Ф нині веде переговори з Індією щодо локалізації виробництва російських безпілотників на території Делі. Фактично, Москва шукає, де б перенести частину свого озброєння, яке вона, ймовірно, планує застосувати проти України. Аналітики справедливо припускають, що Кремль хоче розширити співпрацю не лише в авіаракетобудуванні, а й у виробництві нових дронів, бо ж свої інженерні ресурси Росія давно витратила на нескінченні аналогов нет. І це ще не все. Росія все більше покладається на Індію, намагаючись компенсувати брак робочої сили всередині країни. Віце-прем'єр Денис Манторов навіть оголосив, що Р Ф готова прийняти необмежену кількість трудових мігрантів з Індії. І це, зверніть увагу, за новою двосторонньою угодою про мобільність робочої сили, підписаною п'ятого грудня у Нью-Делі. Тобто Москва вже не просто шукає партнерів, вона в буквальному сенсі вивозить трудові ресурси, аби латати кадрові дірки, які сама ж створила мобілізацією та війною. Манторов також зазначив, що Росії знадобиться приблизно рік, щоб створити умови для прийняття, працевлаштування та оформлення документів великої кількості індійських громадян. Іншими словами, друзі, Кремль будує модель залежності, де Індія стає постачальником і робочої сили, і технологічних можливостей. А Росія вкотре демонструє, що самостійно вже не здатна підтримувати свої оборонні амбіції. І отут постає запитання, яке я впевнений, що багато кому не дає спокою. Чи стане Індія тим рятівним колом для російської воєнної машини? Чи лише ще одним вузлом у мережі геополітичних ризиків, у які Москва дедалі глибше затягує і себе, і тих, хто поруч? І по традиції, друзі, свої версії, свої думки пишіть в коментарях.